Добрий день, підписники, гості мого каналу. Сховалася тут на дворі під навісом, тому що у нас періодично пускається дощ. Тільки що я чула, навіть гриміло в нас, так що у нас гроза. Але так, то появиться, то уйде хмарка, то знов пуститься. Це почалося спочатку з начала десь часа 2 дня. Ми ще були на роботі, обідня дойка була в нас. Воно так шарахнуло гарно, ну така злива добра пройшла. Потім дало додому приїхати, вдома я там посуду помила, поставила мультиварку їсти варить. І думаю, вибіжу на город, хоч трошки там з десяток ще помідорин досадю, ще є розсада. Тільки вийшла, почало крапать, крапать, так, щоб, знаєте, минут 5 постоїш і стояла нагнута, то спина мокра була б такий дощик. Втікла. Через 2 минути перестав, знов вийшла, знов дощ нагнав. Але ж і на роботі ще на вечірню дойку їхати. Так що отака у нас погода. Такі в нас хмари. То найде дощик, то зникне. Але слава Богу, я сапою пробувала на городі землю, то ну, сантиметрів 5 добрих промочило. Нижче, звісно, трошки суховата земля є. Так що, якщо буде так гарно йти ще до вечора, чи хоч набігами, то слава Богу, дощик, як хоч Бог нас почув, дощик нам дав, щоб у нас городина гарненько росла. Так що, отакі у нас справи. Ось моя юка. Буде скоро цвісти. І наші рози. Троянди наші українські. Прогриміла гроза. Приїхала я на вечірню дойку і замітили, в нас тут невелика красота, така явище природи, веселка. Дуже гарненько, але з однієї сторони. Обично вона дугою йде, а це тільки на одну сторону. Красота така. Значить, уже дощів не буде, гроза закінчилась. Вітерець прохладний, хорошо. Яка чудесна ягода, дуже красива, дуже велика. Ви подивіться, яка красота. Це я таку полуничку На якась одна на півлодошки. Взяла, ну, купила, заказала в людей. У нас у селі тут люди такі вирощують. У нас на роботі робить жіночка Наташа. І вона з чоловіком вирощує таку здорову, гарну, вона така тугенька, товарний вид, знаєте, така, що вона може перевозитися, що вона не мнеться, що не така почвакаєш та й. А це дивіться, яка красота. Яка клубника гарна. 50 гривень всього на все кіло. Я заказала 5 кілограм. Трошки буде й поїсти. Якщо, звісно, не з'їдять усю, то візьму трошки, хочу зробити в лоточки, пересипати трошки сахаром і заморозити в морозилки. Ну, а остальне, звісно, з'їдять, бо це ж гарантія. Хоч, звісно, заказала сю відро. Відро, ну, як 5 кілограм, пластмасове відро. Яка красота. Так що, зараз будемо шамать, а потім, що останеться, вже заморозимо. Ну, а якщо не останеться, то буду купляти ще раз. Я прошлий рік так і робила. Спочатку взяла кіла 3 чи що, не пам'ятаю, ми поїли, наїлися, а потім уже ще раз купила, вже то закручувала в банки. Ось така смакота. Тільки телефон не передає таку, ну, краски такі, червона. Вона якась матового кольору передає. Ну, дуже соковита вона. Тільки що мені подобається, що вона така тугенька, що красота, ну, не м'яка така, не давиться. Ось такі у нас справи.